Розглянемо керування двохкоординатного джойстика. Нажимаємо вверх, вниз, вліво, вправо. Тому він і називається двохкоординатним. Потім буває управління на кожен окремий золотник важіль. Окрім звичайного двохкоординатного, буває двохкоординатний з електрокнопкою, тобто тут самий джойстик, але така кнопочка. Виходить у нас вверх, вниз, вліво, вправо і ще отак кнопочкою. Також є от такої конструкції двохкоординатний джойстик на гідророзподільниках Finrotor. І є трьохкоординатний. Ці два золотники, вони управляються так само, як і на двохкоординатному. Але додається ще така функція, коли ми кістю його підворачуємо.